Всім доброго дня, добрий вечір. Слава Україні! Сьогодні я дуже хочу реагувати за такий жах, ще раз, що попробує нам робить Росія. Я буду читати маленькі фрази, що у мене є, все є на текст там на Фейсбук, але це дуже цікаво. Нещодавно Росія заявила про своє бажання повернутися до Ради безпеки ООН з прав людини. <laughs> Який прав є Росія? Даже посмотри на прав людини. Росія ніколи не респект один прав, не один. На вот это все війна. Не один право, який написав, даже про війна є такой закон. Они вообще не один закон респект. Потім, і ще сьогодні заявляє країна, яка на очах усього світу руками солдатів та офіцерів своєї регулярної армії займається геноцида в Україні, вже вбивши десятки тисяч мирних мешканців. Якщо ми читаємо тільки Маріуполь, це вже 100 тисяч людей цивільних. Закон про геноцид, он на 100 тисяч, надо більше 100 тисяч. Уже є, якщо є тільки в Маріуполь 100 тисяч, і я думаю, що ми легко це покаже, що вот можна вже написав офіційно, що на території України на глаза всьому світу Росія робить геноцид до сих пір, вже більше 10 років скоро. Нормально? Потому что не надо читать до 22, потому что я знаю, що за такі рішення є людей, хто написав, що війна починається 22, 24.02 2022. Не, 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 не. Она после Майдана починається. Даже до 91, якщо чесно. Тільки Україна була вільна, і Росія вже починається такий бардак робиш. Але до фізичної війна, траншеї, окоп і далі 2014. І до эта дат треба читати, і не інша дата. Потім мені дуже подобається, як реагувати, ну от зараз. В заяві, оприлюдненій 27 вересня 2023 року речником МЗС України Олегом Ніколенко наголошується про те, що подібний крок з боку країни-терориста є спробою продовжувати безкарно грубо порушувати права людини. На самом деле це правда, тому що Росія, вона покаже через що вона хоче до ООН повернутися, вона вже покаже, що вона не готова нічого не рішим, тому що вона і ще врешь. А це брехня повна, що вона робить. Це тому, що вот, це дуже правильно, що написав пан Олегом Ніколенко. Он написал, что опять Россия покажет, что она не готова на ніякої прав людини. І ще я хочу сказати, що саме Путін є арешт <laughs> по весь світ, котре он не хоче йти, це дуже неправильно і нечесть для Росії як країни, тому що його президент боюсь поліцейські інші країни, тому що он не хоче відповідь на ніякі питання, які Інтерпол, Европол є для його. Вот. Що Росія є. Це тому що вот, є такі звернення, що це невозможно терпіти більше такий жах, який через медіагруп, через много фактор інформаційної війни є такої. Росія працює дуже серйозно по весь світ. Я думаю, що треба його закрити кожен медіагруп, закон чи не закон. Тому що ви видели, Росія ніколи не респектне який закон. Чому ми должен більше терпінь всі медіагруп, які пропагандує Росія і програм, і пропаганда. Вот. Все. Все буде Україна. Слава Україні. Все мої побрати на фронт. Ви найкращий світ, хлопці. І бажаю всіх вам здоров'я.